Всім привіт! Запрошую вас на щотижневий огляд овочів та фруктів від магазину АТБ. Банани 59,85, мандарин 48 гривень, лимон 49,80, клементин 65 гривень за кілограм, апельсин 49,85, груша другий гатунок 33 гривні за кілограм, томат тепличний 66,90 за кілограм,
Лимон 40 гривень за кілограм, авокадо хас 20 гривень за 100 грамів, авокадо перший гатунок 18,40 за 100 грамів, гранат 76, ківі перший гатунок 85,85, ківі у кошику другий гатунок 79,90 за упаковку та ківі голд у кошику 64,90 за пів кілограма. Виноград рожевий 12,70 за 100 грам. Яблуко гала 16 гривень. Груша 40 гривень за кілограм. Яблуко зелене 16,95. Яблуко сортове 15,95 за кілограм. Яблуко чемпіон 19,95 за кілограм. Перець солодкий червоний 11,50 за 100 грамів. Перець жовтий солодкий 13,20 за 100 грамів. Томати коктейльні 89,90. Корінь імбіря 20 гривень за 100 грамів. Корінь селери 51,75 за кілограм. Огірки тепличні 65,50. Капуста цвітна 70 гривень за кілограм. Капуста білокачанна 7,09. Капуста червонокачанна 19,55. Цибуля ріпчаста фасована 17,95 за кілограм. Цибуля ріпчаста, перший гатунок 12,19.
Цибуля червона Марс 12,90 та цибуля стерлінг біла 21,59. Картопля фасована 15,60. Картопля другий гатунок 7,95 за кілограм. Гарбуз Хоккайдо 23 гривні та гарбуз батернат 17,90. Картопля 11,90 за кілограм. Картопля добірна фасована 56 гривень за 2 кілограми. Морква другий гатунок 6 гривень за кілограм. Буряк 1 кілограм 7,09. Морква перший гатунок 7,50. Капуста пекінська 17 гривень за кілограм. Морква мита перший гатунок 13 гривень за кілограм. Часник імпорт 120 гривень за кілограм. Капуста цвітна другий гатунок 49 гривень. Огірки перший гатунок 70 гривень за кілограм. Кабачки 86. Томат рожевий 80 гривень. Перець гострий 13,80 за 100 грамів. Салат листовий у горщику 29,90 за одну штуку. Яблуко Red Chief 28 гривень. Яблуко екстра фасоване 4 штуки в упаковці 19,90. Яблуко Golden 19 гривень. Виноград синій 75 гривень. Хурма персимона, перший гатунок 80 гривень за кілограм. Грейпфрут 40 гривень. Кокос 28,90 одна штука та манго 15,50 за 100 грамів. Хурма піраміда 80 гривень за кілограм. Помело 78 гривень за кілограм.